Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про останні події. Напруга між Індією та Пакистаном загострюється. Країни обмінюються ракетними ударами. За даними Clash Report, військові Пакистану вдарили балістичними ракетами по індійському аеропорту Амрітсара. У Пакистані заявили, що збили усі індійські винищувачі, включаючи Рафале та китайські Джей десять Сі. Індія підтвердила три аварії своїх винищувачів. Пакистан вдарив по школі в Кашмірі. Разом з тим, пакистанський депутат закликає руйнувати індійські храми у відповідь на зруйновані мечеті. двадцять шість мирних жителів Пакистану загинули через нещодавні удари, ще сорок шість поранено. Конфлікт, на жаль, триває і ніхто не знає, коли він закінчиться і чи вийде він за межі Кашміру. Переходимо далі. Головна подія України. Верховна Рада підтримала ратифікацію угоди про корисні копалини та створення інвестиційного фонду відбудови. За виступили триста тридцять вісім нардепів. Таким чином, сьогодні парламент ратифікував міжурядову угоду, яка дозволить створити інвестиційний фонд. Втім, є ще дві додаткові технічні угоди, які сторони підпишуть пізніше. Однак вони не потребуватимуть ратифікації в Раді. Такої перспективної еко-, економічної угоди в відносинах між Україною та С Ш А ще не було, заявив Зеленський. Також до цікавих новин з Росії. Зв'язок дев'ятого травня відключать по всій європейській частині Російської Федерації. Вперше мобільний інтернет заблокують на шістдесяти відсотках території Росії. Вимкнення зв'язку призведе до блокування життєво важливих служб, таксі, роботи магазинів, онлайн-сервісів. Також, повертаючись до геополітики, Трамп сьогодні повідомив першу важливу позитивну новину у торгівельних баталіях. А саме, сьогодні неймовірний день для Америки, адже ми уклали нашу першу справедливу, відкриту та взаємну торгівельну угоду, заявив Трамп. Це те, про що наші попередні президенти ніколи не дбали. Разом з нашим сильним союзником Великою Британією ми досягли першої історичної торгівельної угоди для визволення. Ось такі події. Підписуйтеся на канал.